Добрий ранок, прекрасні люди. Вчора ми не змогли з вами зустрітися на молитовному ранку, тому що були прильоти, і я була у Львові на місці з одного з прильотів, допомагала, волонтерила, допомагала психологічно, тому що коли я прибула, була тільки психологи від поліції, не було жодного волонтера або ще когось декілька годин. І я дуже вдячна Богу, що він мене доторкнувся, і я поїхала, я була корисна на тому місці. Знаєте, ми дуже часто чуємо з кафедри не вгашати Духа Святого. Мені б хотілося сьогодні поговорити про те, що кожен з нас може робити, не дивлячись на ті обставини, які є в нас. Ну, до прикладу, да? Я прекрасно розумію, що, от, наприклад, як ми з чоловіком, ми розділилися. Він повіз дітей до коледжу, до школи, вирішує питання, я волонтерю. У когось це дійсно робота, у когось це, наприклад, не може встати зараз в лікарні, лежить сам. Да? Тобто є багато причин, по яких ми не можемо фізично прийти допомогти. Але ми з вами віруючі люди. Мені б хотілося, щоб ми з вами ті сучасні штуки, які в нас є, використовували мудро. До прикладу, ми можемо спросити не тільки у своїх членів церкви, як ви, чи все добре, молюсь за тебе, а спитати у всіх віруючих, кого ти знаєш, і тим паче, коли ти знаєш, що був приліт в тому чи іншому районі, ти знаєш, хто там живе. Не тому, що це інша деномінація або ще просто тому, що ти знаєш, що там є віруючі, і ти питаєш, як в тебе справи? За тебе помолитися? Навіть якщо ти не можеш приїхати і допомогти, почуйте. Мало того, я знаю, що зараз в декількох містах, як і в принципі у Львові так само, є проблема в донорській крові. Я, наприклад, не можу здавати. Зараз через те, що в мене був мікроінсульт, ми там лікуємось, жовчний, тобто є препарати, які не можна. Да? Мій чоловік теж має деякі хвороби з дитинства, які теж не дозволяють йому здавати. Але що можна зробити? У нас знов-таки сучасний світ, да? Можна купити донорську кров. Одну, дві, три, скільки ти можеш. Да? Не можеш купити, ти можеш попросити людей, кинути об'яву в церкву, да? Кинути в молитовну, ще кудись, щоб агоу, люди, треба, хто може, прийдіть, не нехтуйте, навіть ваша одна донорська кров спасе комусь життя. Розумієте, да? І ми коли говоримо про те, щоб не вгасати Духа Святого, я це розумію і в буквальному сенсі на таких от життєвих ситуаціях, прикладах, коли в нас є поклик, коли ми охрещені з вами і запечатлені Духом Святим, але ми нічого не робимо. Ми робимо тільки тоді, коли нас попросять, бо щас світ такий. Не попросили – нічого не роблю. Не сказали, не натякнули – нічого не роблю. Нема ініціативи. І тому що був такий прикол, да, в нашому поколінні, ініціатива наказуема. Ми це принесли в нинішнє покоління, і нинішнє покоління каже, в мене не буде ініціативи. Наше покоління в більшості випадків перегнуло планку в цьому питанні. Ініціатива має бути.
Особливо в таких речах, як зараз. Тому давайте не вгашати нашого духа, який дає нам сили, волю, мудрість, знання, пізнання, все дає. Тому що Господь так зробив, щоб Дух був нашим провідником, Дух Святий. І щоб Він нас і облічав, і наставляв, да, втішав, все робив. Тому давайте не нехтувати, не вгашати, а діяти як справжні віруючі люди. Боже, я дякую Тобі за цей ранок і дякую за можливість служити Тобі. Дякую за те, що Ти даєш багатьом з нас мудрість, бажання, все необхідне для того, щоб ми дійсно були тими віруючими, які є не на слові, а на ділі. Хоча і словом теж треба вміти бути віруючим, бо не у всіх це виходить. Але я дякую Тобі за те, що Ти піклуєшся про кожного з нас, зрощуєш кожного з нас і благословляєш кожного з нас. Я дякую Тобі за те, що все ж таки знов і знов Ти проявив свою милість і не дивлячись на те, що було масово впавших уламків, ракет, нема постраждалих сотні тисяч, буквально десятки. І я розумію, що це все рівно втрата, це горіч, це дійсно біль, але кожна людина, вона приходить і уходить тоді, коли ти хочеш, а не коли хоче якась інша людина. Якщо щось трапляється, трапляється по твоїй волі або ти допустив це по якоїсь причині. Це не означає, що ти злий, але допоможи нам, щоб ми розуміли, що кожна людина все рівно має прожити певний час. Хтось 3 місяці, хтось 3 дні, хтось 3 роки, хтось 103 роки. У кожного свій час. І допоможи, щоб кожен наш день ми дійсно проживали так, щоб мати серце мудре. Щоб мати не просто серце мудре, а наші дії, справи, думки. І без тебе ми не можемо піти. Тому будь з нами і далі, продовжуй нас благословлять, вести, направлять, тому що це важливо. І я дякую тобі за те, що ти зберіг всю нашу Україну в більшості, прям в відсотках це майже 100. І я дякую, що ти настільки благий і милуючий до нашої країни. Амінь. Друзі, всім гарного дня!